Добре, давайте, я, я зрозумів.
Змінювати конституцію до того, поки не буде закритий кордон, неможливо.
Надія, давайте тоді формалізуємо і, наприклад, так, три перші кроки, які треба зробити, от три кроки, найважливіші, на ваш погляд, які треба зробити для того, щоб Донбас повернувся. Три кроки, будь ласка.
Три кроки.
Так.
Перше. Продовжити санкції проти Росії, тому що вона ще не зрозуміла, що їй потрібно піти.
Так, це перше.
Друге. Друге. Вийти на прямий зв'язок без мінських домовленостей із Д Л Н Р і Л Н Р, як вони себе позиціонують, вийти на прямий внутрішній зв'язок без третьої і четвертої сторони.
Хвилиночку, це досить сенсаційно. Ви вважаєте, що можуть бути прямі, прямі переговори між, наприклад, президентом Порошенко і паном Захарченко?
Я готова до цього. Ні, е, е, пан Захарченко не президент, президент України у нас тільки один.
Так.
Е, тому пан Захарченко, як ви його назвали, да, і пан Плотницький можуть позиціонуватися, ну, якщо так розглядати по повноваженню. З мене корона не впаде, якщо нехай вони позиціонуються народними депутатами від Л Н Р, Д Л Н Р. Я як депутат готова з ними говорити.
Тобто ви, як депутат Верховної Ради, готові говорити з депутатами е, Д Н Р, Л Н Р.
Так.
Так? Вірно? Добре, це другий крок. І третій крок.
Третій крок. А давайте, напевно, посміхнемося одне одному і все вийде. Оце вам третій крок.
Добре. Е, Надія, е, дві, дві речі я вам хочу сказати. Е, перше, я хочу вас попросити, щоб ви і далі слухали, е, от зараз, саме зараз, наше радіо, тому що я продовжу бесіду з радіослухачами, щоб вони оцінили те, що ви сказали. Тим більше, що ви зробили пряме політичну, пряму політичну пропозицію. Це дуже важливо. А це для того, щоб сказати, я хочу, я можу спокійно розмовляти з депутатами Д Н Р, Л Н Р, так званих, вибачте, я кажу так званих, так прийнято, тут нічого не зробиш. А для, це, для цього є сміливість, але вона вам притаманна. І тепер я хочу сказати, оскільки ми вже зараз з вами розірвемо зв'язок, я хочу висловити вам свою повагу, тому що, знаєте, я ніколи не сидів в тюрмі. Це перше. Друге, я не сидів в тюрмі, коли проти мене був не просто карний кодекс, а країна, яка хотіла мене знищити.
Пощастило.
Розумієте, можна все, що завгодно казати. Я, знаєте, я дуже вам співчував, тому що от ви єдина людина, одна людина, яка існує у світі, яка показала фак е, <laughs> загарбнику і показала фак людині, яка вважала, що вона може усе. Розумієте? От є людина, яка вважає, що вона може усе.
Да, розумію.
І якась Савченко Е, як то кажуть, знаєте, ім'я їй никак, і вона нікому не известна. Вона сказала, оце ти бачив? Але розумієте, не тому, що саме це, тому що ви все це пройшли, що я, мабуть, зламався б. Ви це пройшли, ви повернулись далі. Ви сказали, це було в моїй біографії, але це було і є нове життя. І ви зараз не продаєте оте, що ой, я була у тюрмі, я бідна нещасна.
Ніколи не стану продавати.
Ви спокійно каза, скажете, все, це забули, це моя думка, я йду вперед. І більш того, я уявляю собі, яке зараз каміння полетить у вас за оцю пропозицію, щоб ви вийшли на переговори, на прямі переговори з депутатами Д Н Р, Л Н Р, як завтра буде це цитувати товариш Кисельов і так далі, і так далі. Значить, дивіться, дивіться так.
Нехай цитують, як хочуть. Я сказала те, що вважаю потрібним зробити.
Дивіться так.
Я це зроблю.
Я не просив у вас ніколи інтерв'ю, я не бігав там за вами. Хай пройде час, може десь ми зустрімось і поп'ємо кав, поп'ємо кафе. Але те, що ви самі додзвонились, і те, що ви відповіли на питання, я дуже, як журналіст, вам за це вдячний. Е, і...
Мені подобаються такі вчинки, коли робиться все від душі. Я не обіцяю, що буду слухати вашу радіо далі, тому що я їду по Україні і ви часом пропадаєте.
От від душі.
Але я рада, що змогла дозвонитися.
Добре, ні, ні, послухайте, це, це важливо, Надія.
І буду далі слухати.
Ви хотіли фідбек, ви зараз його отримаєте, тому що зараз будуть короткі новини, ви їх послухаєте, а після цього ми поговоримо з слухачами, і вони проголосують.
Угу. Угу.
До речі, я зміню голосування, і оце, знаєте, яке буде голосування про цю вашу пропозицію, щоб ви провели, ну, особисті переговори, е, ну, і так далі.
І мені буде дуже цікаво почути зараз думку людей, справді, буду ловити вашу еру. Добре.
Дя...
Тоді давайте я людям ще коротенько поясню, щоб ви говорите, Кисельова не перекручували. Я ніколи не спекулюю тим, що я була більше десь і бачила більше когось. <clears throat> Не такий я великий герой, у нас в Україні героїв багато, просто історія помічає не кожного, на жаль. Тепер, чому я готова це зробити? Я не вклонюся за себе, я показала, як ви сказали, фак ворогові. Е, за себе я б ніколи в житті на коліна не стала. Але я знаю, що таке в'язниця, я знаю, що таке полон, я знаю, як там зараз хлопцям. І за своїх хлопців в мене спина не зігнеться поклонитися ворогові, якщо я їх заберу. Це для мене зараз сама головна мета. Я не вклонилась за себе, тому що я б тоді просто встала і поставила на коліна Україну. Але за них я тепер, як просто українка, як громадянин своєї держави, готова просити. Оце головний меседж, який я хочу донести. Порозуміння потрібно шукати. Людини, людське життя, воно цінніше за піар, але воно не цінніше за інтереси держави. Я це чудово розумію. Тому я буду шукати таку от середину, яка б була на користь. А тепер буду слухати ваше голосування. Що з цього приводу скажете?
Дякую вам ще раз, спасибі вам за те, що ви додзвонились.
Дякую вам.
Надежда Савченко была у нас в эфире. Еще раз напоминаю, она дозвонилась сама. Вот, видимо, Господь так делает, чтобы, чтобы просто с мобильного телефона дозвонилась сюда Надежда. Значит, смотрите, сейчас мы делаем паузу, а после этого в благодарность за усилия Нади, которая дозвонилась, которая старалась, мы с вами проведем голосование и поговорим про эту идею, которую она предлагает. Интересно, для нее же интересно, вот вы реально знаете, что она это будет слушать.
Как вы к этой идее относитесь? Итак, короткая реклама и поехали.